Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, 22 глава, 8 глава з 22 по 25 вірш. Одного дня Ісус увійшов до човна з учнями своїми і сказав їм: «Переплиньмо на той бік озера», і відплили. Як же вони плили, він заснув. Тим часом буря з вітром накинулась на озеро, їх почало заливати, і вони були в небезпеці. І, приступивши, вони збудили його і кажуть: «Наставниче, наставниче, ми гинемо». Він устав, погрозив вітрові і розбурханим хвилям, і вони ущухли, і настала тиша. Тоді сказав їм: «Де ваша віра?» Вони ж налякані і здивовані один одного казали: «Хто це такий, що вітрам і воді повеліває? І вони слухають його». У сьогоднішньому євангельському уривку ми читаємо про бурю на морі. Коли Ісус спав у човні, а його учні, злякавшись бурі, кинулись будити Ісуса, щоб врятувати їх від небезпеки. Ісус побачив переляканих учнів та їхню невіру. Тоді Він устав, втихомирив бурю, а люди, що це бачили, здивувалися вельми. Насправді людське життя сповнене часто різноманітними життєвими випробовуваннями. Незважаючи на те, що ми віруючі, проте дуже часто забуваємо, що поряд із нами перебуває всемогутній Бог. Ми деколи лякаємося, впадаємо в паніку, в депресію, або стараємося самотужки вирішити свої життєві труднощі. Але вичерпуючи воду із човна, та лише при кінці згадуємо, що з нами є Господь. Ісус хоче навчити мене і тебе цією подією життя Його учнів також, що і наше життя часто нагадує човен, море і хвилі – це світ, в якому вирують неминучі небезпеки. Проте Господь є поряд. Він прагне лише нашої глибокої довіри, серця до Його всемогутності. Бог є любов і прагне бути поряд з нами.
Тільки що ми могли Його наслідувати і завжди пам'ятати, що би не сталося, які б в нас труднощі не були, Господь є з нами. Довіряємо Йому, і Він вирішить всі проблеми. Господи, хочу Тебе попросити про благодать віри, надії та любові, щоб я мала мужність наслідувати Тебе до кінця і завжди пам'ятати, що Ти є поруч зі мною. Амінь.